У давнину, коли більшість українців працювала на землі та носила вишиті сорочки, для молоді на селі влаштовувалися вечорниці. Це був привід познайомитися хлопцям з дівчатами та обрати собі пару. Взимку вечорниці влаштовувалися частіше, ніж в будь-яку іншу пору року, адже саме в цей час селянин відпочивав від виснажливої праці. Традиції з тієї сивої давнини намагаються не забувати в дитячому навчальному закладі «АЛЬОНУШКА». 13 грудня тут влаштували АНДРІЇВСЬКІ вечорниці. Звісно, вони проводилися тільки зі згоди господині.
Добрий вечір, тітко Наталко. А чи можна до вас на вечорницю?
Добрий вечір, дівчата! Так, звісно, проходьте. Пора нам вечорниці починати та встигнуть все приготувати.
Танці та співи були обов'язковими на вечорницях. Вихованці дитячого садочку теж дотрималися цієї традиції. Маленькі козачки та дівчатка у віночках кружляли під музичний супровід, який забезпечила викладач театральної діяльності Ольга Лавренчук. Запросили на вечорниці і музик. Ними стали вихованці ансамблю скрипалів школи мистецтв міста Українки, керівником якого є викладач Віолета Негода. Не забули на вечорницях і про козу, образ, який присутній майже у всіх зимових святкуваннях. Ще однією обов'язковою річчю саме в день святого Андрія було приготування вареників з капустою. Їх ліпили дівчатка, в той час як хлопчики лущили квасолю.
Вставайте, коло ставайте напроти корзини, на ніжку. Щоб всі стають. Іди сюди, Максим. Подвинься трішки. Розійдіться трішки, щоб всі хлопці стали. Вставай.
Калита теж вважалася обов'язковою. Вона символізувала згасання сонячної енергії та мала круглу форму. Дрова для випікання калити викладалися в печі навхрест, а як тісто ставили в піч, то говорили такі слова.
Водице студенице, окропи калиті дорогу від печі до стелі, щоб були ми всі веселі.
13 грудня не обходилося без ворожінь, адже дівчатам було надзвичайно цікаво, хто їхній суджений. Ось і на цьому святі вирішили з'ясувати, кому судилося першою вийти заміж. Нею мала стати та дівчинка, яка найперша сяде на подушку.
Ой, ходила бабонька в мене на дворі, розпустила пір'ячко по траві.
А я там гуляла, пір'ячко збирала, у вишиту подушечку клала.
Далі до світлиці завітав пан Калитинський, який влаштував справжнє випробування для того, щоб тільки спробувати дострибнути та скуштувати калити. Для цього необхідно було проскакати на коні, витримати помазання та ще й промовляти спеціальні слова. Взяти участь у таких веселощах мали змогу не тільки діти, а й батьки.
Їду, їду, не видно сліду, кричіть.
Їду, їду, не видно сліду.
Їду, їду, калиту кусати.
Їду, їду, калиту кусати.
Так, добре, давайте. Ану, стрибайте. Ага. Молодці, давайте. Нічого. Так, молодці, дякуємо вам.
Завітав на вечорниці і чорт. Виявилося, що і він, і його батько, і чи не увесь його рід по чоловічій лінії носили ім'я Андрій.
Що, святкуєте? Гуляєте? А мене, красеня Андрія, й не згадаєте? Я Андрій, чорт. Батько був Андрій, дід Анджей, вся династія Заморська.
Чорту теж не вдалося дострибнути до калити, хоча він сумлінно виконав усі необхідні умови. Наприкінці заходу мами вручили своїм дітям подарунки.
Любі діти, даруємо вам хліб і сіль, щоб у вас добро було.
Дякуємо. Так.
Також вихованці дитячого садочку отримали мішечок гречки, щоб не було суперечки. Батьки зізнаються, що свято їм дуже сподобалося, а дехто з них говорить, що відкрив для себе нові цікаві факти про українські звичаї та побут.
Очень понравился праздник. Моя дочка непосредственно, она всегда приходит домой после народознавства и повторяем эти песни, стихи, загадки. То есть ей очень нравится. Я думаю, что детям это положительно влияет для того, чтобы они познавали больше, как говорится, родной язык, народные песни, танцы.
Дуже чудові, дуже гарно підготовлені діти. Дуже багато нового я для себе відкрила, що діти знають українські традиції, пісні, вірші. Взагалі все дуже чудово.
А організували Андріївські вечорниці викладач народознавства Вікторія Гринюк разом з вихованцями старших груп. Завідувач ДНЗ АЛЬОНУШКА говорить, що подібні заходи, а також уроки, присвячені українській етнографії, проводяться в дитячому садочку протягом 18 років. Вони мають на меті.
Щоб дітки трішечки і душею, і серцем доторкалися до історії нашого народу, щоб вони знайомилися з традиціями, з обрядами.
Подібні заходи потрібні для того, щоб змалечку прищепити любов до рідної землі. Навіть якщо не всі дітки запам'ятають традиції свого народу, то все одно якась їхня частка все-таки не забудеться. І сьогоднішні вихованці зможуть передати ці знання вже своїм дітям.
З раннього дитинства кожна дитина повинна чути українську мову, українську пісню, знати свої традиції свого народу, звичаї, обряди. Тільки тоді вона може стати справжнім патріотом своєї батьківщини. І ось саме з такою метою в нашому дитячому садку створена українська світлиця, де діти знайомляться з українським побутом, з звичаями українського народу, з обрядами і проводять різні обрядові свята.
Юлія Варламова, Андрій Гузєв, студія «Бард», Українка.